Коли слід батькам звертатися за консультацією до логопеда? Мовлення дитини у п'ять-шість років має бути правильним в артикуляційному сенсі. Дитина має розмовляти чітко і зрозуміло оточенням словами. Якщо ви помітили, що ваша дитина заїкається, гаркавить або їй важко вимовляти певні звуки, то слід звернутися до логопеда. Зверніть увагу на вікові особливості розвитку мовлення дитини. Наприклад, діти до трьох років мають володіти певними мовними навичками. Такого віку діти розрізняють протилежності – тепле, холодне, велике, мале, день або ніч. Діти в цьому віці виконують та розуміють складніші прохання, наприклад, покласти ляльку в коляску і накрити її ковдрою. Називають більшість предметів у довкіллі, знають своє ім'я. І також діти в цьому віці ставлять дуже багато запитань. Діти віком трьох-чотирьох років реагують на голоси, а також звуки з навколишнього середовища. В цьому віці діти вже можуть розрізняти слова, які сказані правильно і неправильно. У дитини значно розширюється словниковий запас, речення вимовляє дитина все довші й довші. А мовлення дитини поповнюється новими словами, відбувається стрімкий мовленнєвий розвиток. А ось діти від чотирьох до п'яти років можуть поєднувати кілька справ одночасно, наприклад, уважно слухати казку та дивитися мультик, а також паралельно відповідати на запитання, пов'язані з їхнім змістом. Під час спілкування дитина будує складні речення, хоча і не завжди правильно використовує граматичні форми. Це вік, коли дитина вже може переказати казку або якусь історію. А ось вік від п'яти до шести років характеризується тим, що діти вже самостійно складають розповіді. А це говорить про те, що вони оволодівають одним із видів мовлення – монологічним. У спілкуванні дитина використовує складні речення. В мовленні дитини з'являються слова, що позначають якість предметів. Дитина використовує синоніми та антоніми. Більшість дітей вже правильно вимовляють шиплячі звуки та звуки р, р. Та все ж таки діти можуть ще неправильно вимовляти звуки. Слід звернути увагу на те, що одні дефекти промови носять фізіологічний характер і з часом можуть зникнути, а інші необхідно коригувати. Якщо ви помітили у своїй дитини якісь проблеми з тим, як дитина говорить, зверніться за консультацією до логопеда.
Чим же зможе допомогти логопед? Цей фахівець допоможе скоригувати мовлення дитини, порадить логопедичні вправи та ігри, що спрямовані на розвиток мовлення. Окрім цього, логопед може порадити додаткові консультації лікарів. Що можна порадити батькам для розвитку мовлення їхньої дитини? Багато розмовляйте, дивіться мультфільми разом. Навчайте нових слів. Обговорюйте сюжет почутого або побаченого. Уникайте використання зменшувально-пестливих форм слів, не перекручуйте слова і не сюсюкайте з дитиною. А ще обов'язково читайте. А ще обов'язково читайте те, що цікаво вашому малюку – казки, оповідання або вірші. Все це стимулює мовленнєвий розвиток дитини. Дякую за увагу!